Переговори між США та Росією у Саудівській Аравії, п'ятий день тління у саркофагу Чорнобильської АЕС та підсумки ігор нескорених у Канаді. Вітаю глядачів Укрінформу. Про головні новини за вісімнадцяте лютого розповім вам я, Карина Луніна. У Туреччині розпочались переговори між Зеленським та Ердоганом. Ключовою темою стане врегулювання російсько-української війни. Президент України разом з першою леді прибули до країни напередодні, а зранку взяли участь у церемонії відкриття новозбудованого комплексу будівель Посольства України в Турецькій Республіці. Водночас у Саудівській Аравії проходили переговори між США та Росією. Вони тривали чотири з половиною години. Представники Р Ф назвали їх непоганими. Але, цитую, поки що важко сказати, що Р Ф і США зближаються. Про конкретну дату зустрічі Путіна і Трампа також не домовились. На ЧАЕС частково розкриють саркофаг, щоб загасити тління, яке спричинене ударом російського Б П Л А. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. На місці працюють три групи верхолазів. Радіаційний фон на промайданчику не перевищує норми, загрози для населення наразі немає. Нагадаємо, вночі чотирнадцятого лютого під час російської повітряної атаки на Україну один з дронів влучив у покрівлю саркофагу четвертого реактору. Сьогодні на засіданні уряду виділили додаткове фінансування для забезпечення радіаційної безпеки.
Сьогодні уряд спрямовує понад півтора мільярди гривень на підтримку в безпечному стані укриття Чорнобильської атомної електростанції. Збільшуємо фінансування на сто тридцять дев'ять мільйонів порівняно з дві тисячі двадцять четвертим роком.
Сили П П О знищили сто три російських безпілотники. Дрони вдалося збити у дванадцяти областях України. шістдесят сім ворожих Б П Л А локаційно втрачені і є руйнування і постраждалі в регіонах. Російський шахед влучив у багатоповерхівку в Долинській на Кіровоградщині. Постраждали троє людей, жінка з двома дітьми. Їм одразу надали медичну допомогу, до того ж тридцять вісім мешканців квартир довелось евакуювати. Центр Золочева на Харківщині пошкоджений внаслідок удару кабом, поранених там немає. Прямим влучанням повністю зруйнована будівля управління соціального захисту, частково пошкоджене приміщення селищної ради, поліції, прокуратури, суду, будинку культури, бібліотеки, дитячого садка, музичної школи, дві багатоповерхівки, приватний будинок, п'ять магазинів, кафе та енергомережі. Ударом понівечено алею загиблим героям. І до ситуації на фронті: протягом доби зафіксовано сто тридцять дев'ять бойових зіткнень. Противник залучив майже три тисячі дронів «Камікадзе». Також ворог здійснив близько п'яти тисяч артилерійських обстрілів, з них дев'яносто три із реактивних систем залпового вогню. Сили оборони України відбили атаки ворога на дев'ятьох напрямках по всій лінії фронту.
Ес Бе У затримала крота еф ес бе, який за допомогою дронів коригував ракетні удари Росії по Хмельниччині. Служба безпеки затримала ще одного агента еф ес бе у Хмельницькому. Фігурантом виявився тридцятисемирічний мобілізований до місцевої військової частини, який на замовлення окупантів коригував ракетні удари по західному регіону України. Ворога цікавили пункти базування сил оборони, електропідстанції та об'єкти Укрзалізниці. Перебуваючи на посаді оператора безпілотних систем, Кріт використовував штатні Б П Л А для відстежування потенційних цілей, зокрема і ешелонів у напрямку фронту. У Канаді завершились ігри нескорених, на яких українську збірну представляли тридцять п'ять наших ветеранів і ветеранок. Вони змагались в одинадцятьох видах спорту і здобули тридцять дві медалі – дванадцять золотих, одинадцять срібних і дев'ять бронзових. Це результат не лише місяців тренувань і реабілітації, а й українського характеру та духу, написав президент України зі словами вітання. На цьому в мене все. Підписуйтесь на YouTube канал Укрінформу, аби залишатись в курсі актуальних подій.